Європа, вона і так неоднорідна була, зараз вона ще буде, буде ще більше фрагментуватися.
Мгм.
І якщо скандинавські країни, якщо країни Балтії, якщо там Фінляндія, якщо, хоч і це не європейська країна, Велика Британія, нам буде намагатися давати гроші, то цілий ряд країн Європейського Союзу, в першу чергу південні країни, країни Балканського півострову, країни е, Словаччина, Угорщина, будуть робити все, щоб це заблокувати. Давайте будемо чесними.
Ну, якщо вони будуть виділяти свої гроші, пане Олеже, з, зі свого бюджету, так як німці, вони ж говорять про одинадцять з половиною мільярдів євро не за, за гроші бельгійські, це їхні гроші.
Так, так, так. Тому ще раз говорю, ото, що зараз ми з вами обговорюємо, і то, що говорилося off-records там певними представниками в НАТО, це якраз стосується прямої фінансової допомоги е, країні, Україні як суверену від інших країн Європейського Союзу, не через механізм Європейського Союзу.
Мгм. Зрозуміло.
Але ж ми чекаємо від Урсули фон дер Ляєн, ми чекаємо від Єврокомісії певних рішень на рівні Європейського Союзу, тому що загальноєвропейська безпека, вона буде стосуватися і Угорщини, і Італії, а не тільки, вибачте, будь ласка, Норвегії чи там е- Швеції.